Часто з уст московської пропаганди можна почути, що в Україні притісняють російську мову.
Миллионы людей разговаривают на русском языке, он для них родной, и оставить их под началом хунты, запретившей даже разговаривать на русском языке, только, только думать еще не запретили, это будет как раз очень большим преступлением.
Якщо взяти період з дня відновлення незалежності України і до дві тисячі двадцять другого року, то це відверта брехня, і з цим погодяться навіть самі заангажовані мешканці нашої країни. Все ж відбувалося з точністю до навпаки, і утисків зазнавала саме українська мова, часто виставлена на другий план імперською політикою Кремля. Зазвичай страждали саме україномовні громадяни, і дехто із них взагалі поплатився своїм життям. Власне, про такий випадок сьогодні і хотілося би згадати, тим паче, що мова йтиме не про аби кого, а про видатного українського композитора та народного артиста, пісні якого знають практично всі. І поки ви перебираєте в голові величезний перелік кандидатів, що, на жаль, не дожили до нашого часу, ну може є ті, хто не побачив обкладинки випуску, то влупіть цьому відео свою вподобайку та на канал підпишіться, адже ми тут говоримо про нашу з вами історію. Інколи трагічну, інколи іронічну і завжди таку, яку треба пам'ятати, щоб не повторювати помилок минулого. Підписались? То давайте вже нарешті слухати, бо мова йтиме про автора цієї легендарної композиції.
Мамо, ваші діти, як птиці,
Та не цього автора, хоча тут теж треба віддати належне за такий чудовий перформанс.
змовкнуть навік солов'ї.
Ігор Білозір – лідер популярного гурту «Ватра», відомий композитор та аранжувальник, і за сумісництвом автор музики одного з найвідоміших мемів моєї молодості, який ви щойно побачили. Народився майбутній народний артист двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в місті Радехів. І якщо ви чули про це місто тільки через цукор, то от вам ще один привід дізнатися про регіон більше. Ігор Білозір був четвертою дитиною в родині, а любов до музики перейняв від батька, бо останній викладав у місцевій школі співи. Тому не дивно, що хлопець почав писати ще в юні роки власні пісні, а в старших класах взагалі створив музичний гурт, граючи на шкільних вечорах та весіллях. Не до кінця відомий репертуар того часу, але сподіваюся, що це був якийсь рок-н-рол чи джаз. Насправді, в ті часи з музикою, та й всім решта, ситуація була плачевною, адже Україна знаходилася під радянською окупацією, і все, що можна було грати, це гімни пам'яті сушеному виродку мавзолеї. Однак і тоді наші митці знаходили можливість творити. Згадайте тільки легендарну «Червону руту», яка попри все розірвала дупи московитам на найголовнішому фестивалі музики імперії зла.
Ти признайся мені, звідки Тебе ті чари.
Ігор Білозір, в свою чергу, займався тим, що йому подобалось, а в віці чотирнадцяти років замість походу з класом до львівського цирку випадково, чи не дуже випадково, зайшов до обласного радіо та показав свої пісні радіоведучій Марті Кінасевич. Остання, в свою чергу, вела популярну тоді програму «Мандрівний меридіан» та неочікувано з перших нот вподобала творчість хлопця і запропонувала йому зробити професійний запис кількох пісень. Пісні згодом прозвучали в передачі «Мікрофон для всіх», проте, на жаль, ці записи не збереглися у фонотеці Львівського радіо. Як би там не було, прогуляний цирк допоміг Ігорю повірити у власні сили і в результаті вирішити, ким він стане, коли виросте. Не те, що я в свої тридцять три. Тому після закінчення школи майбутній композитор вступив на хормейстерське відділення Львівського музпедучилища, паралельно навчаючись в диригентському відділенні Львівської консерваторії. Як би це абсурдно не звучало, але через свою зайнятість музикою та гастролями Ігор Білозір так і не отримав відповідний диплом в музичному навчальному закладі. І, як на мене, це досить показовий момент. Справа в тому, що в совку без музичної освіти важко було займатися музикою, оскільки вся креативна сфера підпорядковувалася партії, і від цього напряму залежали в тому числі і твої заробітки. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Ігор Білозір очолює аматорський ансамбль «Ритми Карпат», організований при Львівському автобусному заводі. І як його туди занесло, до кінця невідомо. А от що відомо точно, так це те, що в ансамбль талановитий хлопчина вже прийшов не сам, а разом із молодою дружиною Оксаною Розумкевич, з якою познайомився ще в училищі. Кар'єра Ігоря Білозіра набирала оборотів і згодом його порекомендував на своє місце ще один легендарний співак та композитор Іван Попович.
І співає верховина, дзвінко пісня лине.
Він на той час виступав в ансамблі під назвою «Ватра» Львівської обласної філармонії та збирався переїжджати до Києва і відповідно замінив себе молодим та перспективним хлопцем. Ігор Білозір, в свою чергу, зробив ставку на обробку народних пісень та просував власні мелодії, які майже одразу заполонили серця українців і стали хітами тої епохи. Згодом у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року ансамбль «Ватра» став лауреатом четвертого республіканського конкурсу комсомольської пісні «Молоді голоси». І як би це стрьомно не звучало, проте в розрізі совка такі досягнення аби кому не давали. Також слід згадати, що на початку вісімдесятих набирали популярності саме музичні фільми, а ансамбль «Ватра» швидко зайняв цю нішу, один за одним випускаючи свої проекти на львівському телебаченні. Перший із них «Ватра на свято», не плутати з «Чарка до свята», бо то трохи різні бренди. Побачив світ тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року і дуже сподобався глядачам та критикам в цілому.
Цей проект був першим з трилогії, а через рік на телебаченні вийшли «Ватра у Львові», а ще через пів «Ватра в Карпатах». І кожен із цих музичних фільмів відображав різні сторони буття українського етносу. Коротше, виглядало дуже атмосферно, рекомендую включити десь собі на фоні, поки ви сперечаєте з родичами, хто був найкращим президентом незалежної України.
Бо щороку, милий, то весна, то осінь.
Загалом ці музичні фільми та й сама творчість Ватри були нічим іншим, як спробою подолати неправдивий радянський стереотип, що все українське – це посереднє та меншовартісне, а те, що робиться в Москві, то приклад для наслідування. І як би це не було дивно, але ансамблю вийшло, адже їх музичні фільми почали транслювати по всьому совку, а сам гурт став одним з найпопулярніших в Україні та й за кордоном. І коли я кажу «за кордоном», то маю на увазі не якусь країну-сателіт того часу, що потерпала від окупації, але в меншій мірі, а саме реальний вільний світ, як от Канаду чи США. Так, львівський гурт настільки підкорив серця слухачів, що його вільно випускали з тюрми народів, показуючи всім навколо, яка багата культура типового радянського мешканця. Звісно, забуваючи, що йдеться саме про культуру України. Але чому тут дивуватися в совку? Сам же ж гурт принципово відмовлявся виконувати типові на той час радянські пісні або ж композиції російською мовою, що, звісно, не подобалося владі окупантів. На учасників ансамблю намагалися по-різному давити, звільняли когось з роботи, обмежували гастролі, вилучали з репертуару сумнівні пісні, які муляли око окупантів. Водночас совок особливо то нічого і зробити не міг, адже ансамбль «Ватра» любили слухачі, та й врешті-решт самі музиканти їздили виступати то для ліквідаторів на Чорнобильській АЕС, то відвідали Афганістан з концертом для бійців. В цьому всьому болоті Ігор Білозір завжди залишався собою, будучи вільним у творчості, дуже гостинним та з безмежною вірою перемоги добра над злом. Що стосується його професійної діяльності, то не тільки написанням пісень обмежувалася робота. Ігор Білозір знімався в кіно в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році та робив роботу, скажімо так, продюсера тих часів. Він обожнював ідеальне звучання, нікому не давав спуску, а через колектив «Ватри» пройшло близько п'ятдесяти музикантів, які в майбутньому стали досить відомими та популярними. Це і та ж дружина Оксана, яку дотепер знають під прізвищем Білозір, шкода тільки, що через політику її пам'ятають. І Ігор Богдан, і Олег Кульчицький, і Остап Стахів. Останній – це не той попайний дегенерат-антиваксер,
Ну так не можна, хлопці. Так, так.
а відомий український музикант-бандурист, що часто виступає в Україні та за кордоном. тисяча дев'ятсот дев'яностого року, десь напередодні розпаду совка, Ігор Білозір створив музично-мистецький центр «Ватра», куди війшов його ж одноіменний ансамбль, перший український дитячий музичний театр «Діти землі», студія звукозапису, а також низка молодих виконавців, об'єднавши таким чином під одним дахом до стобіса багато талановитих людей.
Дуже багатьом з них Білозір записував пісні безкоштовно, чим заробив хорошу репутацію в мистецьких колах. Взагалі Білозір мав просто грандіозні плани, які, зрештою, розбилися об реальність. Багато хто з учасників «Ватри» вирішили будувати своє життя в Канаді, так і не повернувшися до України, навіть після розпаду совка. Ігор Білозір, в свою чергу, трохи постажувався в США, познайомився там з Квіткою Цісик, записав пісню та все ж повернувся до Львову, остаточно вирішивши, що тут буде будувати своє життя. Таким чином, творчість Білозіра фактично можна поділити на два періоди. Перший до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, що збігся з радянським часом окупації та спробами проявити себе попри систему. Та другий, що припав на період проголошення незалежності України і змінами в особистому житті. Так, тоді розвалився не тільки совок, а й шлюб артиста, який, щоправда, довго не холостякував та одружився вдруге з Ольгою Максим'як. Якщо перший період творчості десь перегукувався з етнічними звучаннями, народними піснями та традиціями, то в другому Білозір валив важкий рок, склавши конкуренцію Металіці.
Never opened myself this way.
А чого? Прикольно би було. Насправді ж, на початку дев'яностих репертуар Білозіра непогано так змінився, як у стилі, так і у текстах пісень, де обробки народних композицій зникають зовсім, а сам ансамбль «Ватра» переходить із підпорядкування філармонії до рук композитора. Білозір пише пісні, де фігурують проблеми родини, кохання, батьківщини та всього того, що було відсутнє у його ранній творчості. А сам митець починає піднімати питання історії, апелюючи тими же ж подіями в Афганістані чи Чорнобилі. Що стосується самого процесу написання пісень, то по спогадах очевидців Білозір не особливо заморочувався якимись графіками. Він міг або взагалі нічого не писати, або творити як конвеєр, часто випускаючи пісні, мало не в дорозі на чергові гастролі. Творчі люди, вони такі. Он Віталій Козловський нічого десять років не писав. Певно, зараз завалить нас трьома альбомами і одною оперетою. Загалом Ігор Білозір був такою собі іконою того часу, проте все трагічно обірвалося у травні двотисячного року. Як з цим пов'язана русня, зараз вам детально розповім. Якщо вірити офіційним звітам, то смерть Ігоря Білозіра стала наслідком агресивного нападу, який відбувся восьмого травня після застілля у львівській кав'ярні «Цісарська кава», де Білозір разом із друзями співали за столом його пісню «Перший сніг». Отут увага! На Ігоря накинулися двоє росіян – Дмитрій Воронов і Юрій Калінін, яким, цитую, заважали хахляцькі пісні. Якщо вже на цьому етапі вам загорілася дупа, то ще рано, бо далі буде тільки гірше. Після конфлікту в кав'ярні ці виродки наздогнали Ігоря Білозіра на вулиці та жорстоко побили, причому добивали митця біля приміщення обласної прокуратури ударом з ноги в голову. Удар був настільки сильним, що вбивця травмував свою ногу, а лікарі двадцять днів опісля боролися за життя композитора. Проте Намарно. двадцять восьмого травня серце Ігоря Білозіра зупинилось. Похований талановитий українець у Львові на Личаківському кладовищі, і за різними даними на похорон прийшло від ста до двохсот тисяч осіб. Паскуди, що обірвали життя легенди, отримали десять та вісім років позбавлення волі. Проте були достроково звільнені через два та п'ять років відповідно. І тут важлива ще одна деталь. Виявилось, що той самий Дмитрій Воронов був сином першого заступника начальника Львівського міського управління Міністерства внутрішніх справ і також служив старшим лейтенантом у відділі Західного оперативного командування, яке займалося контррозвідкою, щоб ви розуміли масштаб трагедії наших спецслужб того часу. Станом на сьогодні, за інформацією джерел з правоохоронних органів, відомо, що один із вбивць знаходиться на території Росії, а інший проживає в південних областях України.